Криваво-червона мураха рабовласник або кривавий мураха – вид мурах, що практикує соціальний паразитизм. Особливості криваво-червоних мурах рабовласників. Соціальний паразитизм. Самки F. Сен-Бєніє вторгаються в гнізда інших видів мурах, переважно роду формайке, вбивають їхню королеву і змушують місцевих робочих мурах вирощувати своє потомство. Рейди. Для поповнення своєї армії рабів ці мурахи влаштовують рейди на сусідні колонії, викрадаючи лялечки. Коли з них вилуплюються дорослі особини, вони виконують усі колоніальні обов'язки, вважаючи гніздо за своє. Залежність. Самі мурахи-рабовласники стають настільки спеціалізованими для ведення боїв, що втрачають здатність виконувати базові завдання, такі як годування себе та догляд за власним потомством, і повністю залежать від своїх рабів. Повстання рабів. У деяких випадках раби можуть чинити опір і повставати, що, як наслідок, призводить до зменшення чисельності рабовласників та уповільнення зростання колонії.